Знаєте, у світі є місця, де тиша – це не просто відсутність звуку. Це щось важке. Щось фізичне. Ватиканський секретний архів – одне з таких місць. Уявіть собі кілометри полиць, оповитих сутінками, що пахнуть стародавнім пергаментом і розтопленим воском. Саме там церква зберігає своїх святих, але саме там, на найглибших полицях, вона ховає своїх монстрів. Зробіть глибокий вдих зараз. Я хочу, щоб ви забули все, що вивчали в школі про недоторканну святість пап. Тому що там є конкретний документ. Щоденник, написаний тремтячою рукою чоловіка на ім'я Йоганн Бурхард, церемоніймейстер. Він не хотів його писати. У тексті відчувається його страх, вагання ручки на папері. Але йому потрібно було це записати. Йому потрібно було майбутнє, щоб знати, що сталося в ніч на тридцяте жовтня тисяча п'ятсот одного року. Це не була меса. Це не була молитва. Поки римляни спали, голодні та богобоязливі, вікна папських апартаментів сяяли світлом тисячі свічок. Усередині священний мармур, який мав би прийняти коліна в молитві, прийняв під п'ятдесяти куртизанок. Жінки танцювали, роздягалися, а наймогутніші чоловіки християнського світу, одягнені в червоний колір крові Христа, спостерігали. Чи викликає це у вас скруту в шлунку? Має. Бо чоловік, який сидів на троні, посміхаючись, кидав каштани на підлогу, щоб люди повзали, як тварини, щоб підняти їх, ця людина була папою. Представником Бога на землі. Залишайтеся зі мною. Те, що я вам сьогодні розповім, це не міська легенда. Це не інтернет-плітки. Це задокументована історія, засвідчена і століттями прихована. Давайте відчинимо двері цього палацу і подивимося прямо в очі людині, яка перетворила Ватикан на розкішний бордель. Питання, яке напрошується, таке, як ми допустили, щоб це сталося. Золота ілюзія. Подумки озирніться навколо. Подумайте про велич собору святого Петра. Подумайте про фрески Мікеланджело в Сікстинській капелі. Ці пальці Бога та Адама майже торкаються один одного. Це прекрасно, чи не так? Це піднесене. Нас звикли дивитися на епоху Відродження як на вершину світла, розуму та людської краси. Але що, якби я сказав вам, що ця краса – це лише золота маска розкладаючогося трупа? Правда неприємна, кожен мазок Рафаеля, кожен грам золота на вівтарях був оплачений брудними грошима. Милуючись мистецтвом, вам потрібно почути звук, який все це фінансував. Це були не ангельські гімни. Це був звук монет, що падають в оксамитові мішечки. Тоді віра стала найціннішим товаром у Європі.
Прощення не зароблялося через покаяння, його купували за цінником. Убив суперника. Коштував ікс дукатів. Спав з дружиною свого сусіда. Це коштує вай. Ватикан діяв не як храм, а як безжальна багатонаціональна корпорація, де прибуток був пріоритетом над мораллю. Уявіть собі дисонанс. Вранці ці чоловіки піднялися на кафедру, їхні голоси лунали соборами, проповідуючи цнотливість, бідність та послух. Вони дивилися в очі виснаженим селянам і обіцяли рай в обмін на послух. Але вночі. Вночі гроші вірян фінансували оргії, імпортні вина та приватні армії. Сікстинська капела, те місце, де зараз туристи стоять у благоговійній тиші, була побудована на фундаменті лицемірства настільки щільного, що його майже можна відчути. Мікеланджело намалював ангелів на стелі, а внизу демони носили ряс. Це жорстока подвійність влади, вона створює красу, щоб відволікти погляд, а її руки крадуть душу. Купівля Божого престолу. Тепер поговоримо про амбіції. Не про здорові амбіції бажання покращити своє життя. Я говорю про ненажерливий голод, здатний поглинути світ. Цей голод мав ім'я Родріго Борджіа. Було літо тисяча чотириста дев'яносто другого року. Світ змінювався, Колумб ось-ось мав натрапити на Америку. Але в Римі повітря було забруднене. Папа Інокентій вісьмий помер. Трон був порожній. Конклав, священні збори для обрання нового папи, мали бути моментом втручання Святого Духа. Але Родріго Борджіа не вірив у очікування Святого Духа. Він волів покладатися на іспанське золото. Уявіть себе в цій замкненій кімнаті. Серпнева спека в Римі задушлива. Кардинали замкнені всередині, пітніють під своїми важкими мантіями. Але те, що там текло, був не просто піт, це був хабар. Мули, навантажені сріблом, бачили, як вони заходили до дворів невизначених кардиналів посеред ночі. Території, абатства, цілі міста обіцяли, ніби вони були шматками м'яса в м'ясній крамниці. Родріго не був найсвятішим. Він не був наймудрішим. Він навіть не був італійцем, він був іспанським іноземцем, якого багато хто ненавидів. Але в нього було щось, чого не знали інші, він знав ціну кожної людини в цій кімнаті. Коли піднявся білий дим, сповіщаючи Хайбмас папам, світ отримав не пастуха. Він отримав вовка. Родріго став Олександром Шостим. І він не гаяв часу, вдаючи благочестя. У нього вже були діти – Чезарео, Хуан, Лукреція, Годфрі. Дітей він не соромився, а виставляв їх на показ як кронпринців.
У той момент, у тисяча чотириста дев'яносто другому році, католицька церква була фактично приватизована однією родиною. Ватикан став Борджіа Інк. І генеральний директор цієї компанії був готовий зробити все, щоб зберегти високий статус своїх акцій. Краса та митра. Чи можете ви уявити собі зухвалість, необхідну для того, щоб жити в смертному гріху в домі Божому та поводитися так, ніби це найприродніша річ у світі? Олександр шостий мав не лише коханок. Він розмістив їх у палаці. три шістсот сімдесят п'ять була одна жінка, зокрема Джулія Фарнезе. Белла Джулія. Їй було п'ятнадцять. Йому шістдесят. Подумайте про це на секунду. шістдесятирічний чоловік, духовний лідер мільйонів, дефілював з дівчиною, яка могла б бути його онукою. Але шокує не лише сам факт подій. Це нормалізація. Джулія не жила, прихована в підвалах. Вона жила в розкішних апартаментах, прикрашених гобеленами, які коштували більше, ніж ціле село заробляло за рік. Вона з'являлася в офіційних процесіях. На картині Мадонни того часу зображено її обличчя. Уявіть собі, вірні моляться Діві Марії, не підозрюючи, що насправді вони шанують коханку підлітка папи. А суспільство? Дворяни. Посли. Вони сміялися. Посланець з Феррари написав у тисяча чотириста дев'яносто четвертому році з цим отруйним тоном пліток: «Папа не соромиться. Вона спить під дахом собору святого Петра». Але ніхто нічого не зробив. Чому? Тому що влада Олександра була абсолютною. Він створив атмосферу, де панував абсурд. Він звів брата Джулії в кардинали. Алессандро Фарнезе став кардиналом не завдяки заслугам, не завдяки вірі, а як плату за послуги своєї сестри в ліжку папи. У Римі його цинічно називали кардиналом у спідниці. Це вчить нас чогось небезпечного в людській природі, коли найвища влада порушує правила, суспільство, як правило, не одразу повстає. Воно адаптується. Воно стає співучасником через мовчання. Скандал стає рутиною. Ніч каштанів. Ми дісталися до серця темряви. Якщо ви думали, що чули все, приготуйтеся. Те, що я збираюся описати, знаходиться в архівах. Це написано холодною, бюрократичною латиною Йоганна Бурхарда. Це був Хелловін, тисяча п'ятсот перший рік. тридцятого жовтня. Приватний бенкет у покоях Чезаре Борджіа в Апостольському палаці.
Папа Римський був там. Його дочка Лукреція також. І п'ятдесят куртизанок, найдорожчих у Римі. Обід закінчився. Столи прибрали. А потім було віддано наказ. Одяг упав. Це був не чуттєвий танець. Це була виява влади. Каштани були розкидані по полірованій мармуровій підлозі. А цим жінкам, позбавленим гідності, було наказано повзати рачки, змагаючись, щоб зібрати каштани ротом, поки гості сміялися та аплодували. Але розбещеність на цьому не закінчилася. Папа Олександр шостий, намісник Христа, заснував конкурс. Призи. Шовкові туніки, взуття, вишиті капелюхи. Для кого? Для чоловіків, які могли займатися сексом з цими жінками найбільше разів, прямо тут, на підлозі, перед усіма. Уявіть собі сцену. Мерехтливе світло люстр. Запах вина, поту та воску. Звук п'яного сміху, змішаний з вимушеними стогонами. А в центрі всього цього старий чоловік, одягнений у біле, та його сини спостерігають, ніби вони в колізеї, спостерігаючи за видовищем. Вони перетворили людей на іграшки. Вони перетворили Ватикан на театр жахів. А наступного ранку Олександр шостий прокинувся, одягнув літургійне облачення та відслужив месу. Він благословив натовп. Ця здатність розділяти зло, відокремлювати публічну людину від приватного монстра, мабуть, є найжахливішою рисою Борджіа. Монстр і отрута. Якщо Олександр був корумпованим обличчям влади, то його син, Чезаре Борджіа, був обличчям жорстоким. Макіавеллі не писав принца, думаючи про героя. Він був натхнений Чезаре. Чезаре був гарним, харизматичним і надзвичайно психопатичним. Його посвятили кардиналом у вісімнадцять років, але церква була занадто мала для його амбіцій. Він хотів бути королем. Він хотів бути Цезарем. І в нього був улюблений інструмент. Білий, несмачний, смертельний порошок. Кантарелла. У Римі казали, хто сьогодні обідає з Борджіа, завтра може не снідати. Якщо кардинал надто багатів, його запрошували на бенкет. Він пив особливе вино Чезаре. Через кілька днів він помер від раптової лихоманки. І знаєте що? За церковним законом, багатство померлого кардинала поверталося до папи Римського. Це був моторошний бізнес-цикл – призначати кардиналів, чекати, поки вони розбагатіють, вбивати їх, конфісковувати золото, фінансувати війни. Але жорстокість Чезаре виходила за рамки грошей. Він брав те, що хотів. Жінок. Дружин дворян.
Черниць. Випадок Доротеї Караччоло розбиває серце. Дворянка, викрадена папськими військами під час подорожі на зустріч зі своїм чоловіком. Її доставили до Ватикану не як гостю, а як сексуальну в'язницю Чезаре. Подумайте про відчай цієї жінки. Застрягла в серці християнського світу, зґвалтована сином папи, знаючи, що ніхто не прийде її врятувати, бо тюремник був самим законом. Страх, який нав'язував Чезаре, був настільки сильним, що паралізував Італію. Він був альфа-хижаком, а всі інші були лише здобиччю, яка чекала своєї черги. Він показує нам, що коли влада втрачає страх перед Богом чи людською справедливістю, вона перетворюється на чисте варварство. Тіло, відкинуте землею. Але справедливість іноді приходить у дивних і поетичних формах. Серпень тисяча п'ятсот третього року. У Римі стояла пекельна спека. Місто кишіли комарі. Лютувала малярія. Олександр шостий та Чезаре відвідали бенкет у віллі багатого кардинала. Обидва повернулися хворими. Дехто каже, що це була малярія. Але легенди та багато істориків шепочуть про інше. Кажуть, що вони намагалися отруїти кардинала, який приймав гостей, але в метушній кухні келихи помінялися місцями. Отруйник випив свою власну отруту. Чезаре, молодий і сильний, вижив, хоча й був на межі смерті. Але Олександр. Олександр, у сімдесят три роки та з тілом, виснаженим надмірностями, не мав жодних шансів. Його смерть була повільною, болісною та гротескною. А те, що сталося з його тілом після смерті, схоже на біблійну притчу. Труп розпух майже миттєво. Розкладання прискорилося отрутою та теплом. Тіло почорніло та деформувалося. Язик розпух так сильно, що рот не закривався. Запах був настільки нестерпним, що охоронці не могли залишатися в кімнаті. Коли настав час поховання, тіло було настільки розпухлим, що не поміщалося в труні. Не було жодної пишноти. Не було плачу. Був лише жах. Гробарям довелося штовхатися, бити та стрибати на кришку, щоб заштовхати папу в труну. Людину, яка купила папеєство, яка жила в шовку та золоті, поховали, як знедолену тварину. Здавалося, що сама земля відчувала огиду прийняти його. Це був біологічний кінець епохи, але пляма-пляма залишилася. Дзеркало історії. Зробіть ще один глибокий вдих. Ми покинули архіви. Ми повернулися в сьогодення. Легко озирнутися на тисячу п'ятсот рік і судити. Легко сказати, які монстри. Але я хочу залишити вас з чимось більш тривожним.
Історія Олександра шостого та Борджіа не лише про минуле. Це дзеркало. Воно змушує нас запитати, скільки разів сьогодні ми приймаємо офіційну версію, бо вона зручніша за правду. Скільки установ, урядів чи лідерів, яких ми шануємо, приховують за зачиненими дверима власні ночі каштанів. Борджіа діяли, виходячи з упевненості, що титул папа захищає їх від будь-яких сумнівів. Вони використовували віру інших як щит для своїх злочинів. І це відбувається зараз. Влада завжди прагне одягнутися в мораль, щоб приховати свою гниль. Урок тут не релігійний, а людський: не довіряйте досконалості. Ставте під сумнів недоторканність. Історія доводить, що там, де є абсолютна влада та нав'язана тиша, ростуть тіні. Не дозволяйте історії бути просто розповіддю, яку ви почули. Нехай вона буде попередженням. Бо імена змінюються, дати змінюються, але людська природа, жага влади – це залишається незмінним. Що ще приховано на полицях історії, чого ми ще не наважилися прочитати? До наступної прихованої правди.